Вітаю на уроці математики у 5 класі. Сьогодні ми навчимося округлювати числа. Друзі, математику треба вчити. Скажу вам, що хто знає математику, той може опанувати легко будь-який інший предмет і мати відмінні знання, чи то з української мови, історії, фізики, хімії чи біології. І так, тема нашого уроку – округлення натуральних чисел. Розглянемо таку задачу. Нехай довжина шляху між двома автобусними станціями дорівнює 5980 кілометрам. Ну і, припустимо, водій почав рух, а хтось із пасажирів запитує, а який шлях ми проїдемо? І, звичайно, що водій скаже приблизно 6 тисяч кілометрів. І тепер ми з вами в математиці це будемо записувати ось таким чином. 5980 наближено дорівнює 6 тисячам. І ось цей новий знак наближено дорівнює. А якщо ми розглянемо іншу задачу, довжина шляху між двома автобусними станціями дорівнює 5034 кілометрам, тоді, звичайно, якщо ми будемо казати, яка відстань між автостанціями, ми скажемо вже не 6 тисяч, а ми скажемо, що це буде 5 тисяч. Ну, що ж таке округлення чисел, тепер можемо відповісти. У результаті округлення ми отримуємо приблизне значення величини. І так, бачимо, що число 5034 близько розташоване біля числа 5000, а число 5980 розташоване ближче до числа 6000. А що ж робити, коли ми маємо число, яке рівно посередині знаходиться між цими двома числами 5000 і 6000? Тоді прийнято казати, що 5500 наближено дорівнює 6000. Ну і тепер ми можемо сказати, що 39 наближено дорівнює 40, а вже 31 наближено дорівнює 30. Ну а число 35 наближено дорівнює 40. То давайте тепер сформулюємо правило округлення натурального числа. І так, щоб округлити натуральне число до певного розряду, треба усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. А далі, якщо перша наступна за цим розрядом цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, яка залишилася, не змінювати. А якщо перша наступна за цим розрядом цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, яка залишилася, збільшити на одиницю. І тепер ми можемо пояснити, чому 31 наближено дорівнює 30. Тому що ми округлювали до десятків, а після цифри 3 стояла цифра одиниця, тому ми написали наближено 30. Тобто замість одиниці написали 0 і цифру 3 ми не змінювали. Але якщо ми 39 округлювали, то ми також дев'ятку відкинули і записали 0, але вже замість цифри 3 ми написали цифру на одиницю більшу. Тобто ми записали 4. А тепер давайте виконаємо деякі вправи спочатку зі мною, а потім самостійно. І так, округлити до сотень. Бачимо, що на місці сотень у нас стоїть цифра 4. Отже, ми маємо наступні за четвіркою цифри поміняти на нулі і четвірку не міняємо, адже після четвірки в нас двійка. Тобто це буде наближено дорівнювати 3400. Далі 5792, а тут на місці сотень сімка, далі в нас йде дев'ятка, отже ми до сімки додаємо одиничку і решту цифри записуємо нулі, тобто будемо мати число 5800. Ще одне число 26 349. І так, на місці сотень у нас стоїть цифра 3, після трійки четвірка, отже ми трійки не міняємо і будемо мати 26 300. Ще такий приклад розглянемо. Бачимо, що в нас на місці сотень дев'ятка, а після дев'ятки йде число, вірніше цифра 7. Отже, ми маємо до дев'ятки додати одиницю, але одержимо 10. Ми ж не можемо, цифри 10 немає, тому ми одиничку перекидаємо у вищий розряд і цю одиничку додаємо до четвірки. Таким чином ми будемо мати число 5000. А тепер треба округлити до десятків. Маємо ось 4 числа. Давайте ще раз нагадаємо, а де в нас будуть десятки. Ось я підкреслила. І спробуйте це завдання виконати самостійно. Можна відео зупинити, виконати завдання, а тоді включити, подивитися правильну відповідь. І так, правильна відповідь. Маємо 3420, 570, 3690 і 9000. Наступне завдання – округли. І так ми маємо до десятків, до сотень, до тисяч і до десятків тисяч. Я пропоную це завдання виконати самостійно, а тоді подивитися, як правильно, чи зробили ви помилку, чи ні.
А ось і правильні відповіді. Можете порівняти із своїми і подивитися, чи допустили ви помилку. Ще одне завдання усно. Прочитай наближені рівності та вкажи, до якого розряду округлено число. Ви теж можете це завдання зробити самостійно. Як його робити? І так, маємо перше завдання. 12 345 наближено дорівнює 12 300. І так ми розуміємо, що округлювали до сотень, ось бачимо, і вже маємо відповідь до сотень. А тепер поміркуйте над другим, третім і четвертим завданням самостійно. А далі ось і правильні відповіді. Отже, в другому завданні маємо до десятків тисяч, в третьому до десятків, а в четвертому до тисяч. Ще одне завдання непросте, це вже складніше. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. І так, перше завдання. Маємо 43, зірочка наближено дорівнює числу 430. Число, бачимо, округлено до десятків. Цифра 3 не змінилася. Отже, замість зірочки можна підставити цифри 0, 1, 2, 3, 4. А тепер будемо міркувати аналогічно і бачимо, що в другому завданні, оскільки там цифра, до якої ми округлювали, змінилася, отже, на місці зірочки можна поставити цифри 5, 6, 7, 8, 9. Ось таке завдання ми з вами виконали. В третьому завданні можна поставити цифри 0, 1, 2, 3 і 4. А четверте завдання взагалі цікаве. Чим? Адже тут ми ставимо лише одну цифру, адже бачимо, що це цифра, яку залишили. І оскільки в нас після цієї цифри стоїть трійка, то очевидно, що на місці зірочки має стояти цифра 4. І ще ось таку гарну задачу, пов'язану з Україною. Український вантажний літак «Мрія» перевіз найбільший в історії авіації моновантаж, маса якого 187 600 кг. Округли це число до тисяч кілограмів та подай у тонах. Ну, завдання не складне, але давайте ми його виконаємо. І так, 187 600 кілограм округлюємо до тисяч кілограм. Тобто на місці тисяч в нас буде цифра 7. Так? І розуміємо, що це буде 188 тисяч кілограм. Ну і оскільки одна тонна дорівнює 1000 кілограмам, то це буде 188 тонн. І ми можемо записати відповідь 188 тонн. Ну, друзі, на жаль, цей літак «Мрія» було дещо знищено під час війни, але ми обов'язково усе відбудуємо і перемога буде за нами. Ну, якщо ви усе зрозуміли на сьогоднішньому уроці і вам урок сподобався, або навпаки у вас є запитання, пишіть про це у коментарях. Я обов'язково відповім. Ну і ще ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Бажаю усім-усім успіхів у вивченні математики. До наступного уроку, друзі!